Шановні друзі, я Мартинюк Сергій Якович, літературне ім'я Святогор Лелеко, військовий позивний письменник. Хочу представити вам свій вірш, який написав на початку квітня двадцять другого року. Я його був втратив, вважав, що втратив, але випадково вчора знайшов в своїх паперах, тому хочу зачитати вам цей вірш, тому що він для мене болить. Ми якраз тільки в квітні почали звільняти Ірпінь, ми тільки в квітні почали наводити такий порядок в нашому рідному місті. І в мене народився такий вірш. Мої стежки – калюжі крові, уста, що плачуть спомином. Не висихає сльоза в моїх очах, не прокричу, знеможений іду наперекір. І дихаю, усміхаюсь болем і вірю, живу майбутнім і знаю, мене чекає вільна Україна. Квітень двадцять другого року, Ірпінь. Дякую.